Сьогодні у випуску «Час пік» катастрофічна дорога. В Чорній Тисі та Ясіня люди збираються перекривати автошлях.
Ніхто нічого не, не дає на, на цю тису, лише з тиси все вивозить. А в тису, у чорну тису ніхто нічого не дає, так як ну, стид, позор.
Проблеми твердих побутових відходів депутати Закарпатської облради разом з італійською компанією окреслили дорожню карту майбутньої співпраці.
Наші італійські партнери дуже конкретні, вони не планують щось розтягувати в часі, і найближчим часом буде утворена компанія.
На Закарпатті затвердили комплексний план заходів щодо профілактики лептоспірозу. Таке рішення підтримали під час засідання регіональної комісії з питань ТЕБ і Ен Ес. Про це повідомив перший заступник голови Закарпатської О В А Мирослав Білецький. З початку року зареєстровано сімдесят чотири випадки захворювання на цю недугу, з них п'ять летальні. Така кількість перевищує середні сезонні рівні та є набагато більшою, ніж очікували.
Так що свежу, що має бути тут. А де одо, як бідуємо все в дорогу, блін, йолки-палки. Тут знають лише ліс возити.
Ями по коліно і фактичне бездоріжжя – причина нестерпного життя жителів Рахівщини. Уже роками єдина артерія, що сполучає село Чорна Тиса з селищем Ясіня, перебуває в критично аварійному стані.
За тридцять років нам жодної, жодної, жодної роботи по дорозі не зробили. Невже ми не заслуговуємо на те, щоб наші діточки могли до школи пройтися? Ви ж подивіться, що це робиться. Діти, батьки дітей кочують до школи, де, на яких участках переносять дітей. Бо там доходять до цього, роззуваються в якісь чоботи, де можуть пройти дві, дві змінні обув. Ну, в одній обуві до школи неможливо прийти, треба мати змінну обув, змінну одежду. До чого ті діточки тягнуть сумки з, з цими, де? Ну неможливо, ну просто неможливо. Скоро помість їде з, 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 з мигалками, ті люди пішком обганяють.
Ніхто нічого не, не дає на, на цю тису, лише з тиси все вивозить. А в тису, у чорну тису ніхто нічого не дає, так як ну, стид, позор. двадцять перше століття.
В серпні цього року на сайті «Прозоро» з'явилося оголошення про відкриті торги з капітального ремонту автомобільної дороги загального користування місцевого значення Ясіня – Чорна Тиса загальною протяжністю сім кілометрів шістсот метрів.
Було прийнято рішення, що замовити у службі автомобільних доріг, доріг проектно-кошторисну документацію на нашу дорогу, що було і зроблено, розроблено проектно-кошторисну документацію, вже дорога виставлена була на тендер, але будівництво даної дороги заблокували через, через те, що почала, багато почало людей виступати за те, що дороги не потрібно, тому що військовий стан. Я розумію, що стан військовий треба допомагати на війну, того що і в наших багато Людей воюють на війні, у нас шестеро чоловік загибло в війні, але ми не будуємо щось таке, що для розваг. Ми не будуємо ні бруківку, не кладемо, ні стадіони не будуємо. Нам треба зробити дорогу, щоб ми могли проїхати.
На сайті публічних закупівель «Прозоро» у розділі «Очікувана вартість робіт» вказали майже шістсот мільйонів гривень. Замовником цього тендеру виступало державне підприємство «Служба місцевих автомобільних доріг у Закарпатській області». Жителі села неабияк сподівались на капітальний ремонт дороги. Втім, після відміни тендеру їх терпець вочевидь увірвався.
От ранком я везу людей на роботу, потім з роботи назад. Дорога не проїзна. А як зима прийде, що будемо робити? Тоді перекриваємо, як це нічого не буде, в Ясенях на мості дорогу будемо перекривати, центральну.
Скільки від кого нам е, треба ждати?
І як це аби було законно, щоб ні.
Тепер все списують на війну.
У Чорній Тисі проживає близько трьох з половиною тисяч населення. За словами місцевих, подекуди до них відмовляються возити продукти харчування, а при виклику швидкої допомоги спеціалістів доводиться чекати годинами.
Мені вісімдесят один рік. Такої дороги не було, відколи я ще пам'ятаю. Лісою у нас вивозять. Прийдуть, збори, обіцяють, обіцяють. Буде, збори покінчилися, дороги як не було, так і нема. Ми даємо срок п'ятнадцять днів і будемо перекривати дорогу. Перекриємо дорогу з, з жителями села, а потім будуть рішати.
На сьогодні у нас навчається п'ятсот шістдесят п'ять дітей в навчальному закладі, із них майже двісті проживають за межею доступності, тобто для них повинен бути організований підвіз. Є в Чорній Тисі шкільний автобус, але є проблема. Він за день повинен проїхати дев'яносто один кілометр. дев'яносто один кілометр не по дорозі, а по напрямку. Уявіть собі, що замість того, аби проїжджати відстань десять, ну хоча б десять кілометрів по нормальній дорозі, він би повинен, ну, хвилин п'ятнадцять, так скажемо. Він це робить за сорок хвилин. Що це означає? Це означає, що він за цей період часу міг би ще перевести декілька, зробив, зробити декілька рейсів, але він не може це зробити. Не може, тому що дороги немає. Як можна розвивати будь-що, якщо ти не маєш дороги? Це є жахливо. Ми, я від імені батьків, вчительського колективу дітей дуже просимо. Дорога – це є необхідність, це є життя.
Місцеве керівництво разом з громадськістю підготували колективне звернення до президента щодо негайного втручання та вирішення проблеми.
Ми кожен рік пишемо всюди звернення по цій дорозі, все нам обіцяють.
і, і так далі. Тепер ми знову підготували звернення, наступне звернення і до президента, і в Кабінет міністрів, і до нашої військової адміністрації, до обласної ради. Позбирали підписи, підписи позбирали селян.
Люди готові на будь-які дії, є величезна соціальна напруга. Величезна соціальна напруга. Люди готові до акцій протесту, до перекриття доріг. Ми просимо людей, але це вже є неможливо, тому що ходять сюди дітки до школи, діти долають по три-п'ять кілометрів такими болотами, в гумових чоботах. Це неможливо. Це вже неможливо, це вже є крайна межа. І той хейт, який створили проти нас, проти села Чорна Тиса, є невиправданий, є, напевно, кимось проплачений і спеціально проти нас зроблений. Ми не те, що просимо, ми вимагаємо зробити цю дорогу, зробити її проїзною. Ми вимагаємо. І сьогодні ми звертаємося до Президента України, до Кабінету міністрів України, до Закарпатської обласної військової адміністрації та обласної ради, до народних депутатів, які представляють сьогодні Закарпаття у Верховній Раді. Ми просимо терміново втрутитись в дану ситуацію, не допустити акцій протесту, не допустити е, чогось непотрібного в цей час. Ми просимо втрутитись в ситуацію та все ж таки виділити кошти та провести ремонт цієї аварійної дороги.
Не до сну цієї ночі було мешканцям вулиці Верховинської, що в селі Красна на Тячівщині. В одному з приватних обійсть загорівся житловий будинок. Пильні сусіди поспішили на допомогу. Одні викликали рятувальників, а інші до прибуття професіоналів стримували поширення вогню дерев'яним будинком. Для локалізації та ліквідації пожежі бійцям Де Ес Ен Ес селищ Дубове та Усть-Чорної знадобилося двадцять п'ять хвилин. На місці події ніхто з людей не постраждав. Полум'я знищило стіни, двері та підлогу в коридорі, який був осередком загорання. Але житло врятували від можливого знищення. На Закарпатті прикордонники затримали ще двадцятьох порушників. Дві групи осіб, які намагалися незаконно потрапити на територію Угорщини і Румунії, затримали прикордонники Мукачівського загону. Спершу п'ятьох виявили прикордонники Лужанки. У сусідню Угорщину поза пунктами пропуску намагалися потрапити чотири військовозобов'язані чоловіки та один неповнолітній юнак. Всі вони жителі Закарпаття. Ще один квінтет затримали військовослужбовці Дякова. Під час патрулювання прикордонний наряд виявив на околиці села Заболоття групу осіб, які прямували в бік Румунії. Помітивши військовослужбовців, вони спробували втекти. Двох жінок і чоловіка затримали одразу. Ще двох чоловіків, які намагалися сховатися у кукурудзяному полі, прикордонники виявили, залучивши до пошуків безпілотник. Затримані жінки – жительки Закарпаття, а чоловіки – Львівської, Київської та Харківської областей. Крім того, прикордонні наряди відділів Ділове і Тячів припинили шість спроб порушення кордону на українсько-румунській ділянці та затримали сімох чоловіків з Харківщини, Дніпропетровщини та Івано-Франківщини. На затриманих склали протоколи.
Держекоінспекція Закарпаття склала протокол на порушника, який заїхав на озеро Герешаска. В соцмережі Фейсбук опублікували повідомлення про те, що водій автомобіля «Мерседес» заїхав на озеро, яке належить до заповідника. А значить, такий проїзд – грубе порушення. Особу вже встановили, на нього склали протокол, який скерували до суду.
У горах, річках, на узбіччях та населених пунктах. Сміття, в якому буквально потопає Закарпаття, є однією із найгостріших проблем гірського регіону. Санкціоновані сміттєзвалища в області переповнені, а кількість стихійних щороку збільшується. Щороку тут акумулюється близько трьохсот тисяч тонн сміття, від якого страждає не лише Україна, а й сусідня Угорщина.
Проблема сміття на Закарпатті зараз дуже актуальна. Зараз під час війни у нас дуже багато вимушено переселених осіб, які приїхали із сходу України. Це близько триста-чотириста тисяч людей. Ця проблема буде тільки погіршуватися, і вона вже відчутно погіршується. Ми її бачимо, ми її відчуваємо.
На Закарпатті активно шукають механізм вирішення сміттєвої проблеми. Мова йде про зведення сміттєпереробних заводів, будівництво яких обговорили у стінах Закарпатської обласної ради. Тут відбулася онлайн-конференція за участі представників Закарпатської обласної ради, військової адміністрації та італійської управляючої компанії «Джезену», яка працює у галузі переробки відходів та управління сміттєпереробними підприємствами.
Місяць тому був візит у місто Перуджі, це регіон Умбрія. Ми ведемо з ними переписку, готуємося до підписання угоди співпраці між регіонами. В рамках цього візиту група депутатів обласної ради з Василем Юрійовичем Дем'янчуком відвідала регіон і їм презентували роботу саме поводження з сміттям в цьому регіоні. Італійці дуже загорілися нам допомогти в цьому питанні. Ми вже зробили певні дії, внесли зміни в програму нашу екологічну, щоб вивчити певні компоненти, які їм потрібні. Ви знаєте, сміття – нагальна проблема для Закарпаття. Ми добудуємо береговий завод за кошти Європейського Союзу, але це дасть можливість упорядкувати сміття лише в Берегівському районі на двісті тисяч людей, а в області проживає мільйон триста, а з біженцями взагалі більше півтора мільйона.
У ході зустрічі представники України та Італії погодили зведення майбутнього сміттєпереробного заводу саме на Ужгородщині та окреслили дорожню карту майбутньої співпраці. Зі свого боку, провідні інженери управляючої компанії «Джезену» озвучили принципи своєї роботи та наголосили, що готові допомогти від організації системи збору до переробки побутових відходів на території усієї області.
В общей системе это создание и внедрение системы раздельной, раздельного сбора мусора, когда бумага в отдельный контейнер, пластик в другой контейнер, металл, нечистый, алюминий в третий контейнер, чтобы эта система э, как бы внедрялась, начиная со столицы региона, области, и потом постепенно переходить в другие города. И также организовать систему обучения в школах.
Во время занятий, чтобы проводились какие-то лекции и уроки с учениками, чтобы их как бы информировали
В Європі всюди такі підходи.
Я тобі скажу, що це жахливо все готово робити просто ну, даже навчати його в школах.
о том, как организована система сбора мусора, чтобы как бы новое поколение вырастало уже и было приучено действовать согласно европейским стандартам.
Наші італійські партнери дуже конкретні, вони не планують щось розтягувати в часі, і найближчим часом буде утворена компанія. І так, відкрию вам таку невеличку таємницю. У планах є будівництво двох сміттєпереробних заводів. Перший повинен бути розміщений у Ужгородському районі, а другий буде розміщений в іншій частині Закарпатської області, дивлячись, як буде логістично це вигідно для збору і переробки сміття.
Проєкт зі зведення сміттєпереробного заводу на Закарпатті у рамках міжнародної співпраці управляюча компанія «Джезено» планує реалізувати за підтримки Міністерства економіки та фінансів Італії. В свою чергу на Закарпатті буде створено спільне підприємство Закарпатської О В А, обласної ради та італійських партнерів, які і реалізовуватимуть майбутній проєкт.
Вони готові заходити до нас як інвестори, як люди, які у переробці сміття мають величезний досвід, і їх не страхає ця ситуація, яка склалася в нас в Україні. Тому ми надіємося, що дійсно це буде вже перші практичні кроки до будівництва не заводу, як ми десь собі представляємо, а це весь величезний комплекс від збору до повної переробки. Тобто це не один завод, це площадки накопичення, це цехи, цехи сортування, це далі переробка і вироблення продукції, яку можна вже реалізувати.
У підсумку зустрічі учасники вирішили підготувати дорожню карту у реалізації важливого проєкту, яку планують узгодити уже за місяць. Опісля відбудеться наступна робоча конференція для вирішення сміттєвої проблеми на Закарпатті.
Все це сміття, яке ми сьогодні закопуємо в землю, воно просто в майбутньому буде знищувати здоров'я, екологію, здоров'я наших людей, екологію краю. І ми повинні з цим боротися. А саме страшне те, що кожний паводок це сміття йде до Європи, робить нам рекламу, і ми не прийдемо сміттям в Європейський Союз. Я дуже вдячний і нашим депутатам, колегам, які були сьогодні з нами, які їздили в Італію, підняли цю тему, які над цим працюють. Я впевнений, що всі разом об'єднавши, ми вирішимо цю проблему в Закарпатті.
Ужгородські патрульні виявили трирічну дівчинку. На їх службовий планшет надійшов виклик про неналежне виконання батьківських обов'язків. Прибувши за вказаною адресою, поліцейські виявили «Мерседес», який був припаркований із порушенням правил дорожнього руху. Крім того, поруч з авто бігала проїжджою частиною дороги трирічна дівчинка, яка була в неохайному вигляді. Поспілкувавшись з малечою, охоронці порядку з'ясували, що її мама пішла у своїх справах і залишила її в машині. Невдовзі до машини підійшли мати дитини і її брат, які повідомили, що вони вийшли в банк тільки на кілька хвилин. Під час розгляду справи брат матері неодноразово пропонував неправомірну вигоду, а згодом намагався надати інспектору купюру номіналом у тисячу гривень, аби уникнути відповідальності за порушення. На них склали ряд адмінматеріалів. п'ятнадцять чоловіків призовного віку, які намагались незаконно перетнути держрубіж, затримали впродовж минулої доби прикордонники Мукачівського загону поблизу кордону з Румунією. Сім чоловіків зупинили військовослужбовці Яблунівки, двох із них виявили у ході перевірки інформації. Маршрут всіх затриманих пролягав гірською ділянкою. Порушниками виявились один житель Запорізької області та по двоє з Закарпаття, Харківщини та Дніпропетровщини. Ще двох гірських мандрівників затримали прикордонники відділу «Ділове». На Закарпаття гори верхолази приїхали з Харкова та Києва. Троє чоловіків з Хмельниччини, закарпатець і донеччанин, планували перепливати Тису. Їх зупинили прикордонні наряди Ділового і Тячева. А прикордонники відділення «Богдан» на одному з контрольних постів виявили в рейсовому автобусі жителя Харківщини, який прямував до своїх помічників в місто Хуст. Чоловік зізнався у своїх намірах незаконно перетнути кордон, однак не знав, в який саме спосіб. Йому мали запропонувати це зробити. Наразі оперативники загону детально вивчають всі обставини правопорушень. Мукачівський ліцей – лідер серед шкіл Закарпаття за підсумками результатів ен ем те. Цьогоріч в навчальному закладі сім двохсотбальників. Випускники отримали найвищі результати тесту з української мови та літератури, математики, а також англійської мови.